двадцять третього січня у суботу День Соборності України Жовтоводська громада святкувала у Палаці культури. Розпочав урочистості хор «Веселка» гімном України. Від імені влади нагадав присутнім історичні віхи нашої єдності та соборності заступник міського голови Євген Глазирін.
Добрий день, шановна жовтоводська громада. Сьогодні я маю честь привітати всіх нас з вами від себе особисто, від міської влади, від мера міста Абрамова Володимира Васильовича з цим чудовим днем. Зараз я прошу звернути вашу увагу на слайди, які будуть демонструватися. Хтось знає, хтось ні, тому давайте нагадаємо, чому саме сьогодні ми з вами зібралися тут, чому сьогодні відбудеться чудовий фестиваль. Майже сотню літ тому, в такі ж самі холодні, морозні, важкі для нашої держави дні, двадцять другого січня вісімнадцятого року, наші предки підняли український прапор і прийняли четвертий універсал. Четвертий універсал, який започаткував існування нової незалежної української держави. Цей універсал, прийнятий Центральною Радою, створив Українську Народну Республіку на тих землях, які були в складі Російської імперії. Українці, як зараз, тоді були розпорошені по всьому світу, тому Центральна Рада зверталася з вимогою до російської влади передати під єдине керівництво всі землі, які тоді були жовтий, зелений та малиновий клин. Землі, де за різних умов проживали наші українці. Найбільшою частиною тоді була Кубань, так званий малиновий клин. Саме там, в ці дні, було прийнято акт про проголошення самостійної Кубанської Народної Республіки і було ухвалено резолюцію про прилучення Кубані на федеративних умовах до України. Так приєдналася перша частина до нашої держави в ті роки. В той же час нам часто говорять, що Крим не український, ніколи він не був. Але ще в вісімнадцятому році під час походу одних із загонів українських військ Було повністю звільнено Крим, і над всіми кораблями Чорноморського флоту було піднято український прапор. Вже тоді був Крим в складі єдиної України. Хочу сказати, що такий невеличкий історичний екскурс, він дає нам досить таки багато. Знов у нас зима, знов у нас холодно, багато у нас проблем і, на жаль, знову йде війна. І йде війна за єдину українську соборну державу. Важкий дуже час. Але я сподіваюся, що ці уроки історії, оце розуміння того, що з'єднавшися всі разом, ми вистоїмо проти будь-якого лиха. Внутрішнього, природнього, зовнішнього, єдина держава витримає все. І Україна переможе. Тож нехай Господь дійсно береже наше місто, нашу державу, нехай вона буде єдиною, цілою. І нехай всі ті хлопці, які зараз стоять на сторожі єдності нашої держави, всі повернуться живі і здорові, щоб не було більше у нас похоронок, не було більше смертей ніяких. Нехай буде мир, щастя і процвітання на нашій єдиній українській соборній землі.
За багаторічну сумлінну працю, високу творчість в роботі, активну громадську позицію та з нагоди Дня Соборності України почесною грамотою виконавчого комітету Жовтоводської міської ради нагороджується Кришень Оксану Володимирівну, директора комунального закладу культури «Будинок культури Родина».
Будь ласка, шановні, давайте більше оплесків, щоб в цьому холодному залі все ж таки було трошки тепліше.
За вагомий внесок у справу виховання студентської молоді, активну громадську позицію, участь у загальноміських культурних заходах та з дня нагоди Соборності України подяка міського голови оголошується Шаровій Ользі Миколаївні, викладачу музичного виховання Жовтоводського училища Криворізького державного педагогічного університету. Капелюк Оксані Михайлівні, директору комунального закладу освіти навчально-виховного комплексу «Родина» відділу освіти виконавчого комітету Жовтоводської міської ради.
Оплески, оплески, будь ласка.
За активну громадську позицію, виконання громадянського обов'язку щодо збереження територіальної цілісності і незалежності держави та з дня нагоди Соборності України подяка міського голови оголошується Синякову Сергію Олеговичу, студенту Інституту підприємництва «Стратегія».
Будь ласка, гучніші оплески людині, яка зараз з усіх тут присутніх, мабуть, зробила найбільше для того, щоб Україна була єдиною соборною державою.
Що ж, ще раз вас зі святом усіх і, будь ласка, насолоджуємося чудовим фестивалем.
Дивіться фрагменти сімнадцятого фестивалю «Піснею повниться душа». Фестиваль був приурочений Дню Соборності України.
До тебе, люба річенько, ще вернеться весна, весна.
Їхали хлопці, три запорожці, попід горою, на край села, там під вербою молода дівчина воду з криниці брала, там під вербою молода дівчина воду з криниці брала. Йшла їх дорога попід горою, але кохання воду взяло, стежкою гаєм всі повернули за дівчиною в село, стежкою гаєм всі повернули за дівчиною в село.
І за зеленого гаю, ой, крикнули славні козаченьки, ой, тікаймо, нехай. Ой, крикнули славні козаченьки, ой, Та й мовлячай.
А козак не чай, козак молоденький.
Та й на теє не вповає, з ковбасею, ой, та з Хмельницькою, мед горілочку кружля. З ковбасею, ой, та з Хмельницькою, мед горілочку кружля.
А я бідний, безталанний, степ широкий, тож мій сват, шабля люлька вся робить, сивий коник, тож мій брат. Там, де ятрань круто в'ється, з-під каменя б'є вода, там дівчина воду брала, чорнобрива молода. Там дівчина воду брала, чорнобрива молода.
Стоїть козак на чорній кручі, задумі буйна голова. Рядом дівчина чорноброва, в неї розплетена коса. Рядом дівчина чорноброва, в неї розплетена коса. Повіяв вітер, вітер буйний, зайшлося серце від жалю. Бо козак іде на чужину, лишає дівчину одну. Бо козак іде На чужину, лишає дівчину одну. Ой, куди їдеш, від'їжджаєш, нещасна доленько моя. Для кого мене покидаєш, для кого чорна я коса, для кого мене покидаєш, для кого чорна я коса.
Ой, кумонько, голубонько, гризота, гризота, десь пропала моя курка, чубата, чубата.
Ой, ціп, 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 кут, кудак, чубата, ой, так, так.
Біла курка, чубатурка, ще червоний гребінець, чи не впала моя курка до вас, кумцю, коренець?
Ой, ціп, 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 кут, кудак, до вас, кумцю, ой, так, так. Не була я вчора вдома і зночі, і зночі не бачила вашу курку на очі, на очі. Ой, ціп, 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 кут, кудак, на очі, ой, так, так. Не бачила кума, не знаю, хай не грабається у моєму дворі. Заглянула кума кумі у горщик, у горщик, побачила свої курки, лиш ніжки, лиш ніжки. А вже ж це коли до війни ходила в той кінець, ваша курка сама, кумцю.
Невже сама?
Їй Богу, сама.
Добрий день вам, людоньки, добрий день. Хай лунає радісно дзвін пісень. Прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми, дівчата з України, співаємо наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
Добрий день вам, людоньки, всі ми. Щиро вам бажаємо гарних літ, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріяли, все збулось, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріяли, все збулось. А ми, дівчата з України, співаємо наші солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Гей! Гей! А ми, дівчата з України, співаємо наші солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Ми соловейки рідної землі. Ми соловейки рідної землі.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів?
Кривоноса повстанські загони, відчайдушні боки Богуна. Гей, козаки, мужні вояки, лине ваша слава через віки. Гей, козаки, мужні вояки, лине ваша слава через віки. Гей, рубали отамани сиві, що аж стогін стояв на землі, і дізналися ляхи спесиві, що то значать козацькі шаблі. І прийшла перемога жадана, панські стяги упали в траву. Недаремно Хмельницький Богдане віддала тобі Січ булаву.
Осінь на твоєму небокраї, тільки ти, матусю, не журись, я для тебе пісню заспіваю, щоби ти зраділа я колись. Для тебе, моя мамо, усі найкращі квіти, для тебе, моя мамо, всі пісні. Для тебе, моя мамо, усе на білім світі, лиш ти всміхайся сонячно мені. Осінь жовтим листям закружляє, знову будуть плакати дощі. Я для тебе пісню заспіваю, щоби стало тепло на душі. Для тебе, моя мамо, усі найкращі квіти, для тебе, моя мамо, всі пісні. Для тебе, моя мамо, усе на білім світі, лиш ти всміхайся сонячно мені.
Навчила дітей, як на світі по Совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, дітки, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ж ви намислили, мамо? А хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги з журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Небо і земле, небо і земле нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело святкують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, ангели співають, пастухи вітають, пастухи вітають, чудо повідають, чудо повідають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
А ось прийшла ропуха, а ось прийшла ропуха, прожорливе брюхо і з'їла стрибунця. Уявіть собі, уявіть собі, прожорливе брюхо, уявіть собі, уявіть собі, і з'їла стрибунця.
Ой, сивая та й зозуленько, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ти казала, понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.
Всі учасники фестивалю були нагороджені грамотами відділу культури та сувенірами.